Всім привіт! З вами знову Іра Сидорчук. Сьогодні у нас буде мега класнючий тест. Ми перевіримо, хто ти – інтроверт чи екстраверт. Ну що, готові? Тоді поїхали. Значить, у нас буде таке завдання. Зараз перед вами з'явиться картинка, на якій ви повинні запам'ятати першу асоціацію, яка у вас буде перед очима. Тобто це або будуть місяці, або обличчя, або метелик. Ну що, 1, 2, 3, почали! Ну що ж, якщо перша асоціація, яка з'явилася перед вашими очима, це місяці, тоді, скоріш за все, ви інтроверт. Тобто ви та людина, яка має дуже класну терпімість, яка дуже наполеглива. Якщо говорити про оточуючих, то ви складаєте враження дуже замкнутої людини, і якщо у вас буде якийсь вільний вечір, то, скоріш за все, ви його проведете наодинці, коли будете займатися своїм улюбленим хобі, ніж підете в якісь гучні компанії. Якщо картинка перша, яка з'явилася перед вами, це були обличчя, то, скоріш за все, ви екстраверт. Тобто ви дуже харизматична людина, ви завжди говорите правду, у вас дуже сильна воля, ви націлені на успіх, тобто ті цілі, які ви ставите, ви до них йдете, як такий трактор, ви прете, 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 прете. Ви дуже комунікабельні, ви любите великі компанії, розваги і так далі. Якщо перед вами з'явився метелик, я вітаю, ви амбіверт. Це людина, яка поєднує в собі і екстраверта, і інтроверта. Тобто ви дуже оптимістична людина, ви не виносите досить великого тиска на свою особистість. Тобто це дуже важко, коли ці дві різні характеристики поєднуються в одній людині, але це досить цікаво, тому що в одних ситуаціях ви себе проявляєте як екстраверт, а в інших ситуаціях ви себе проявляєте як інтроверт. Ну що, співпало? Тоді діліться своїми результатами в коментарях.